З тобою розберемо Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ятого року за друге червня. Погнали! У нас перше завдання максимально кайфове, тому що тут дуже легко насправді. Ми згадуємо, що ми нуль шість множимо на п'ять, це буде просто три. А тепер дивись, ми пам'ятаємо, що дія множення заміняється на дію додавання. Тобто три додати чотири, це у нас буде сім. І буде три ікс в сьомому. От і все. Далі на діаграмі відображено зміну температури повітря протягом доби у деякому місці. За графіком визначте сумарну кількість годин, протягом яких температура повітря не перевищувала десять градусів. Дивись, на що тебе потрібно звернути увагу. Що таке не перевищувала? Не перевищувала – це означає, що вона була або нижче десяти, або дорівнювала десяти. І ми бачимо, що оце відбувається ось до оцього моменту і, відповідно, після цього. І тепер рахуємо сумарну кількість годин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім, дев'ять. Тобто відповідь А. Далі. На рисунку зображено ескіз емблеми. А, потрібно знайти градусну міру кута А О Б, тобто нам потрібно знайти оцей кут. А, якщо в нас відомо, що А, Б і С це поділено навпіл, тобто ці всі три дуги, вони рівні. Ми з тобою згадуємо, що градусна міра дуги дорівнює градусній мірі центрального кута. Так як все коло, це в нас завжди триста шістдесят. Ми триста шістдесят ділимо на три, це у нас буде сто двадцять. А, і все. Розв'язали. Дуже кайфове завдання. Нам потрібно указати число, яке задовільняє систему нерівностей. Тобто нам не потрібно навіть розв'язувати. Ми або згадуємо, як це робиться, тобто ми говоримо, що більше мінус трьох, значить строга нерівність мінус три ось тут, менше семи у нас не строга, тому зафарбована точка, мінус три більше штрихуємо сюди, сімерка, відповідно, сюди. І дивимося, яке число задовільняє оцей проміжок, логічно, що це наша п'ятірка. Або ти просто підставляєш сюди п'ять і сюди п'ять, і воно задовольняє і першу рівність, і другу. Далі, на рисунку зображено трикутну піраміду С А Б С. Скільки різних площин, паралельних площині основи, тобто оцій основі, можна провести через точку С. Ми з тобою чудово розуміємо, що це може проходити лише так, бо навіть якщо ми чуть нахилимо цю площину, вона перетне оцю нижню площину, тому лише одну. Далі, на рисунку зображено графік функції, визначений на проміжку. На рисунку два зображено графік функції, отриманий внаслідок паралельного перенесення функції вздовж осі О Х. Якщо ми рухаємо вздовж осі О Х, то ми згадуємо, що в нас історія буде в дужках, тобто оце і ось це, і також оце можемо закреслити. І згадуємо, що хоч тут і мінус два, але коли ми рухаємо по осі О Х, знак міняється на протилежний, тому вже буде плюс два, тобто відповідь буде А. Наступне завдання – сума будь-яких двох сторін трикутника менша за третю. Ми згадуємо, що у нас є така історія, називається умова існування трикутників.
І от вона говорить, що сума двох сторін завжди більша за третю. Тому отут неправильно. Далі. Сума двох будь-яких кутів трикутника більша за дев'яносто. Ми згадуємо з тобою про прямокутний трикутник. І дивись, у прямокутного трикутника оці два гострі кути навпаки будуть в сумі завжди давати дев'яносто. Тому це також не правильно. І далі, напроти найбільшої сторони трикутника знаходиться найбільший кут. Ось це вже якраз і вірно, тому що навіть по цьому малюнку видно, що оця сторона найбільша і цей кут у нас найбільший. Тому це вірно і відповідь буде В. Далі, щоб розв'язати це завдання, все ж таки потрібно згадати, що ти маєш право цю десятку кидати наперед. І те вийде десять логарифм п'ять від п'яти. Оця історія – це просто одиничка, тобто десять на один, і це у нас буде просто десять. Далі. Для миття рук в середньому використовують двадцять п'ять літрів води, шістдесят відсотків якої марнується при їх намилюванні. Скільки води можна зберегти, закриваючи кран під час намилювання рук? Тобто нам потрібно знайти, скільки в літрах оці шістдесят відсотків. Нам потрібно просто знайти двадцять п'ять літрів від шістдесяти. Для цього достатньо шістдесят перевести у число в дріб, поділити на сто, що це буде шістдесят поділити на сто, що це буде нуль цілих шість десятих, і просто двадцять п'ять помножити на нуль цілих шість десятих. А це у нас, що ми будемо рахувати, буде просто п'ятнадцять літрів. Або ти просто складаєш пропорції, що двадцять п'ять літрів це у нас сто відсотків, а шістдесят ми з тобою не знаємо. Тут знак запитання. Теж так піде, теж так буде нормально. Далі. Глянемо з тобою наступну задачку. У нас є, що прямокутні системи координат у просторі задано точку А і Б. Визначте координати точки С, яка симетрична до точки А відносно точки Б. Тобто, що це означає? У нас є якась точка С, і є точка, відповідно, А. І от вони симетричні відносно точки Б. Що означає симетричні? Що ці відстані однакові, і точка Б – це фактично середина відрізка. І тепер по якому принципу ми йдемо? Ми з тобою просто будемо використовувати формули середини відрізка. Тобто ми згадуємо, що як шукати середину відрізка, треба точку С, додати точку А, поділити на два і вийде точка Б. От ми це і робимо. Тобто ми скажемо, що нехай точка С має координати X, Y і Z. І записуємо, тобто X плюс п'ять на два має дорівнювати оцій сімерки. І в нас вийде, що х плюс п'ять то і дорівнює чотирнадцять. Тоді х дорівнює дев'ять. Все. Дивись, ми вже, уже оце, оце і оце можемо викреслити. І ці відповіді відрізняються лише останні координати, тому ми її шукати і будемо. Тобто ми скажемо, що z додати в нашому випадку нуль На два і має дорівнювати мінус два. І тут тоді тут стає вже очевидно, що z буде насправді мінус чотири, тому відповідь буде D. Ну що, тепер погнали розбирати наступне рівняння. Я думаю, ти з ним так точно стикався. Що ми можемо зробити? Ми можемо або скористатися пропорцією, або домножити на шість. Тут як ти хочеш. А, давай будемо пропорції. Тобто ми скажемо, що два на два ікс мінус сім дорівнює три на п'ять ікс плюс чотири. Розкриваємо дужки. Вийде чотири ікс мінус чотирнадцять дорівнює п'ятнадцять ікс плюс дванадцять. Після цього відоме в одну, невідоме в іншу. Вийде чотири ікс мінус п'ятнадцять ікс дорівнює дванадцять плюс чотирнадцять. Не забуваємо міняти знаки на протилежні. Тут у нас вийде мінус, скільки? Мінус одинадцять, так, мінус одинадцять ікс дорівнює двадцять шість. Тоді х буде дорівнювати мінус двадцять шість одинадцятих. І очевидно, що відповідь Б. Та ми можемо виділити цілу частину, що буде мінус дві цілих чотири одинадцятих. Далі. А, у рівнобічній трапеції А Б С Д на більшій основі А Д вибрано точку О. Так що А О дорівнює О Д. І в нас десь є, що А О Б сорок п'ять, супер, оця історія сорок п'ять. Є, що А Д відноситься до Б С як п'ять до двох. Можемо відразу позначити, що це буде п'ять ікс, а це два ікс. І в нас з тобою, до речі, є, що вся А Д це у нас Б. І нам потрібно знайти площу. Що ми будемо робити? Спочатку давай розберемося з цими іксами. Ми складемо пропорцію, що ми розуміємо, що вся А Д це п'ять ікс, і це у нас Б, ми напишемо, що Б дорівнює п'ять ікс. А от Б С ми не знаємо. Тобто ми скажемо, ну хай Б С так і буде, що Б С дорівнює два ікс. І е, використаємо пропорцію, що Б С звідси буде дорівнювати Б, що множиться на два ікс і поділити на п'ять ікс. Це у нас буде дві п'яті, бо ікси скоротилися, Б. Або ми трошки, так скажемо, легше зробимо, скажемо, що це буде просто нуль чотири б. Все. І беремо зараз це, витираємо, щоб воно не мішало, і напишемо, що оця історія в нас нуль чотири б. Тепер дивись, нам не вистачає лише висоти. А, тобто ми її зараз проведемо. Дивись, ми з тобою що зараз будемо розуміти? Нам більш за все потрібно буде розглядати оцей з тобою трикутничок, бо в нас є оцей кут сорок п'ять градусів, він не просто так даний. Ми розуміємо, що оце А О, якщо все А Д було Б, то А О це нуль п'ять Б. Тепер дивись, нам би оцю історію знайти, ось оцю сторону, тому що ми розуміємо, що цей трикутник, він у нас, крім того, що він прямокутний, він ще й рівнобедрений за рахунок цього кута. Бо якщо тут сорок п'ять, то і тут також у нас сорок п'ять. І тепер дивись, що ми скажемо. Ми опустимо ще одну Висоту. Ми розуміємо, що оця історія, оця історія зверху така сама, як і оця, тобто це також буде нуль чотири бе. Тепер від b заберемо ці нуль чотири бе, це буде нуль шість бе. Тобто на оце і на оце залишиться нуль шість бе. І, відповідно, що ми поділимо на два, це буде нуль три бе. Тобто оця історія це нуль три бе. Тоді на оцю історію шукану в нас залишається нуль п'ять відняти нуль три, це буде нуль два бе. Тоді буде виходити, що і наша висота також буде нуль два бе. І тепер підставляємо у формулу, що бі сі в нашому випадку нуль чотири бе, додати а де, додати b, поділено на два і на висоту нуль два бе. Зверху буде один і чотири бе на два і на нуль два бе. Скоротили, це у нас залишиться, виходить нуль сім бе на нуль два бе, або просто нуль чотирнадцять, відповідно, b у квадраті. Якщо ми трошки, як кажу, підшаманимо, скажемо, що це буде чотирнадцять сотих b квадрат, або просто сім п'ятдесятих b квадрат, тобто відповідь Г. Наступне завдання максимально цікаве і прикольне, тому що щоб його розв'язати, тобі достатньо скористатися формулою n-ного члена. Ну, в принципі, майже вся а, прогресія через це розв'язується. Тобто ми згадаємо, що а ен дорівнює а один плюс d на n мінус один. І розписуємо це а шість за цією формулою, що а шість це а перше плюс d, n у нашому випадку це оця шістерочка, тобто шість мінус один. І тоді у нас вийде, що а шість це просто а один плюс п'ять де. По тій самій логіці ми розпишемо а третє, тобто а третє буде дорівнювати а перше плюс два де. І тепер підставляємо те, що у нас вийшло в оцю історію. Тобто замість а шість ми пишемо ось це. Тобто ми скажемо, що це буде а перше додати п'ять де мінус а перше додати мінус тридцять. І тоді ми бачимо, що це скорочується, тобто п'ять де дорівнює мінус тридцять, звідси d дорівнює мінус шість. Тепер дивись, що у нас з тобою виходить. Вже в нас це є, давай так само зараз замість а три запишемо оцю історію і подивимося, що в нас вийде. Але дивись, єдиний, єдиний момент, будь уважний, бо тут у нас стоїть знак мінус і з ним можна накосячити. Тут у нас тоді вийде, що а перше мінус і пишемо а один плюс два де. І закриваємо дужки. Розкриваємо дужки, зводимо подібні. Тут у нас тут буде мінус два де. Я думаю, ти бачиш, що ця історія скорочується і залишиться просто мінус два де. Де у нас є, що це мінус шість, тобто мінус два на мінус шість, це у нас просто дванадцять. От і все.
Далі, спростіть вираз. Тут що робимо? Тут просто розкриваємо дужки і буде красота. Тобто ми з тобою тоді скажемо, що тут множимо, тобто буде х на х, х квадрат мінус два ігрек ікс. Тут краще поставити е, мінус і поставити дужки, розкрити формулу, а тоді врахувати знак мінус. Тобто буде х квадрат мінус два ікс ігрек плюс y квадрат, розкриваємо дужки, буде х квадрат мінус два ігрек ікс мінус х квадрат плюс два ікс ігрек мінус y квадрат. Ми бачимо, що х квадрат пішло гуляти, це пішло гуляти і залишилось лише ось це, мінус y квадрат. Далі, укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Тут взагалі ну така вже красотулечка, я не можу. Дивись, ми беремо, перекидаємо це сюди. Тобто ми скажемо, що це буде мінус логарифм нуль цілих п'ять десятих дорівнює три мінус один. Тобто буде мінус нуль, мінус логарифм нуль цілих п'ять десятих дорівнює наша двойка. Тепер дивись, домножимо на мінус одиницю і вийде логарифм нуль цілих п'ять десятих дорівнює мінус два. Тепер дивись, ми зараз із нуль цілих п'ять десятих зробимо магію. Ми подамо це п'ять десятих або одна друга. І от одна друга нам уже хорошо, тому що ми чітко розуміємо, що у нас отут двойка, і вона така, вона прикольна. Тепер дивись, для того, щоб це розв'язати, тебе потрібно просто згадати, що таке взагалі логарифм. Логарифм говорить наступне, що ми взяли одну другу, піднесли до мінус другого, отримали х. Отак ми і записуємо, що одну другу до мінус другого получилось х. Клас, супер. І тепер згадуємо, що мінус перевертає, тобто буде вже дві перших в другому дорівнює х. Або просто два в другому це буде чотири дорівнює х, тобто х дорівнює чотири і лежить воно в цьому проміжку. У нас є, що є такий прямокутник А Б К М, супер, складається з квадрата і прямокутника. Клас. Периметр квадрата дорівнює сорок. Що нам дає периметр? Периметр дає те, що сторона це буде сорок поділити на чотири, це буде десять. Відразу цю історію ось позначаємо. Так, ну, гарненько, так, гарненько, да. Так, і є, що ще С М, угу. Давай ми з тобою його відразу відмітимо, що С М це у нас двадцять шість, супер. Узгодьте відрізок і його довжину. Сторону квадрата, ну, ми вже з тобою знайшли відповідь А. Далі, щоб знайти С К, тут теж дуже легенько, тому що у нас К М буде десять, ми можемо легко використати ось оцей прямокутний трикутничок і за теоремою Піфагора знайти С К, що С К квадрат дорівнює двадцять шість квадрат мінус десять квадрат. Або просто ми розпишемо як формулу е, суми різниці. Тобто ми скажемо, що двадцять шість плюс десять – це тридцять шість, двадцять шість мінус десять – це шістнадцять. І просто добудемо корінь. Що це буде, тут буде шість, а шістнадцять корінь чотири, і буде двадцять чотири. Тому відповідь тут буде двадцять чотири, тобто D. Далі, відстань між центрами квадратами і точки перетину діагонали е, трикутника А Б К М.
Угу, давай зрозуміємо, де в нас буде точка перетину. Е, давай тільки оце, мабуть, заберемо, нам поки не потрібно, хай собі буде. Е, і отут давай позначимо, що це двадцять чотири. Точка перетину квадрата, е, точніше, не точка перетину, а центр квадрата – це оця історія. А якщо ми з тобою будемо говорити про точку перетину діагонали трикутника А Б К М, це у нас якась ось така історія. І ми з тобою що можемо чітко зрозуміти? Ми можемо чітко зрозуміти, що ось е, отут у нас як виходить, як, ну, як серединки ми можемо спроектувати, що оце фактично оця відстань, це середина нашої А М. Е, ми розуміємо, що вся оця Б К складається із десятки і двадцяти чотирьох, тобто це у нас тридцять чотири разом. І середина це буде сімнадцять, тому оця відстань у нас буде сімнадцять. Далі ми з тобою розуміємо, що оця, відповідно, відстань, це половина, виходить, ось оцієї відстані, цієї сторони квадрата. Тобто це у нас виходить десять на два, буде п'ять. І тепер дивимося, ця відстань, давай позначимо це іншим кольором, що ось цю відстань, яку нам потрібно знайти, ми просто від тридцяти чотирьох заберемо ці сімнадцять і заберемо ці п'ять. Тобто від тридцяти чотирьох забрати сімнадцять, відняти п'ять, це саме, що сімнадцять відняти п'ять, і це у нас буде таких ніжних дванадцять. Ось, бач, в принципі, і все. Була така похожа історія у двадцять четвертому році, тому зверни увагу. Далі. Узгодьте функції та їх властивості. Відразу, знаючи, що косинус – це єдина парна функція із тригонометричних функцій, тобто перша від, ну не перша, а третя відповідь А. Далі. Згадуємо, як виглядає y дорівнює мінус х куб. Х куб взагалі це ось така історія. Ну, трошки давай рівніше намалюємо, щоб у нас було гарненько ось. Є. А так як у нас тут мінус, то у нас вона трошечки відозміниться і віддзеркалиться ось так. Тепер дивимося. Має лише одну спільну точку із колом. Якщо ми побудуємо коло, тут центр кола буде нуль, нуль і радіусом три. У нас ось так. Ну, це явно не одна спільна точка з самим графіком, бо в нас і ось ця точка, і, відповідно, оця точка. Тому ні, нам це не підходить. Далі. Немає спільних точок із прямою х дорівнює нуль. Х дорівнює нуль – це ось оця, фактично ось вона, ось х дорівнює нуль. Вона має спільну точку в, в нуль, нуль. Графік функції розташований лише в другій координатній чверті. Не факт. Далі, набуває всіх значень з проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ну, справді набуває, що вона якихось там обмеження має по y. Ні, вона всюди існує, тому відповідь і справді тут буде D. Далі, y дорівнює корінь з х, це у нас виглядає ось так ця історія. Далі, має лише одну спільну точку із колом. Отут може бути. Чому? Тому що, дивись, коло це у нас ободочок, і воно якраз і матиме лише одну спільну точку. Бач, якщо ми там подивимося, немає спільних точок, має, лише в другій взагалі не виконується, тому, да, бач, справді відповідь Б, тобто ми в цьому переконалися. Далі, узгодьте вираз. Тут ми згадуємо, що синус – це непарна функція, і оцей мінус чим чекує наперед. І просто в таблиці треба подивитися, чому дорівнює синус пі на шість, це тридцять градусів, синус тридцять це у нас одна друга, ну і мінус, який ми винесли наперед, ми, ми дописуємо, тому буде відповідь А. Далі, тут просто дивись, фактично це значення всередині додатнє, тому там нічого, я кажу, домовити не потрібно, просто заміняємо модуль на дужки, у нас вийде пі мінус пі, і дивись, розкриваємо дужки, то буде мінус два. Це скоротилось і буде просто відповідь Г. Далі, е, мінус до квадрата йде гуляти, одиниця у квадраті одиниця, корінь з двох до квадрата, це буде просто два, бо корінь і квадрат, вони самознищені, тому відповідь буде Б. Тепер нарешті ми з тобою дійшли до параметра. І дивись, і те, з чого ти маєш почати. По-перше, ти маєш класифікувати параметр. Ми бачимо, що в нас це дробове раціональне рівняння, і ми починаємо працювати як звичайним дробово-раціональним рівнянням. Тобто ми говоримо, що чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Також, якщо в нас є інші О Д З, а вони в нас є, ми маємо накласти умову на них. Тобто ми говоримо, що значить х має бути більше рівне нуля, три мінус х має бути більше рівне нуля. Давай це відразу розв'яжемо, скажемо, що мінус х більше рівне, ніж мінус три, тобто х буде менше рівне трьох. Домножили на мінус одиницю і знак нерівності поміняли на протилежний. Так, і дивись, і так само говоримо, що корінь з х плюс корінь три мінус х у нас не дорівнює нулю. Але дивись, тут навіть якщо ми просто попробуємо перенести, у нас вилізе оцей мінус, і дивись, і в нас ця історія і так не буде виконуватись ніколи, тому тут ніяких обмежень по цьому немає. Можемо сказати, що х належить r. Все, це ми відразу сказали. Тепер вже накладаємо умову на наш чисельник. Тобто ми скажемо, що три в показнику два а мінус п'ять х плюс два мінус корінь з двадцяти семи дорівнює нулю. Тепер переносимо ну, оцю історію сюди. І дивись, ми вже бачимо, що це показникове рівняння, і нам дуже сильно хочеться звести до однакових основ, бо це основний принцип цього всього цієї історії. Ми просто згадуємо, що двадцять сім – це три в кубі, а корінь – це показник одна друга. Ну і тепер що в нас вийде? Е, давай так запишемо три, два а мінус п'ять х плюс два дорівнює, ця історія перемножається, буде три других. Опустили цю історію, у нас вийде два а мінус п'ять х плюс два дорівнює три других.
Домножимо на два, чотири дорівнює три. Тепер згадуємо, ми розв'язуємо відносно ікса, тому ікси в одну сторону, все інше в іншу сторону. І я трошки так схитрую, зроблю трошки таке зручніше нам обчислення, щоб потім, ну, не робити лишні дії. Від цього у нас нічого не змінилось, але так то і буде легше рахувати. Що х звідси дорівнює чотири а плюс один, що ділиться на десять. Все, ми розв'язали з тобою, кажуть, параметр. Тепер, щоб воно мало корені, необхідно, щоб цей корінь задовольняв нашу умову О Д З. Тобто, що воно було і більше нуля, і, відповідно, менше трьох. Як ми можемо зробити? Ми можемо зрозуміти, що, значить, за О Д З наш корінь має лежати в межах від нуля до трьох. Все. Тобто, це, що ми можемо відразу сказати. Відповідно. І тепер ми просто беремо цей корінь, запихуємо в ці межі. І в нас вийде чотири а плюс один на десять, лежить в межах від нуля до трьох. Дивись, домножаємо на десять, тобто в нас вийде нуль, тут вийде чотири а плюс один а, менше, якщо ми домножимо цю історію на десять, менше тридцяти. Тепер десь віднімемо одиницю, бо тут, тут, від, ну, тут віднімаємо одиницю, тут віднімаємо і тут віднімаємо. У нас вийде мінус один, тут чотири а а, менше, ніж двадцять дев'ять. Тепер поділимо на чотири, це буде а, мінус одна четверта. І тут, відповідно, двадцять дев'ять поділимо на чотири. Ну, потрібно буде ділити, бо нам там більш за все, а, потрібно зрозуміти, яке буде найбільше значення параметра. Дивіться, що ми двадцять дев'ять поділимо на чотири, ми розуміємо, що шість на чотири це буде сім, там сім з копійками, буде сім на, сім на чотири – двадцять вісім, а в нас двадцять дев'ять, тобто десь там сім з копійками, але нам потрібно найбільше ціле, ну, найбільше значення, з якого має корені. Тобто нам потрібно все-таки доділити більш за все, бо у нас, бачиш, нема там, що найбільше ціле, чи як ми там звикли, просто найбільше. Тому все-таки треба буде доділити, що це дивись, і що ми беремо, виділяємо, це буде сім цілих, двадцять дев'ять на чотири – це одна четверта. І тоді ми це переводимо, що це буде сім цілих двадцять п'ять сотих. От і вся історія. Я ще не дуже люблю це все ділити, але ну, якщо потрібно, то поділити ми точно зможемо. Наступне завдання. Дотична, проведена до графіка функції у точці з абсцисою х нуль дорівнює три є паралельною до прямої. А, дивись, нам потрібно скористатися геометричним змістом похідної. У нас геометричний зміст похідної говорить, дивись, що він говорить. Давай так, якщо у нас є дотична, дотична, в принципі, це пряма, звичайно, у нас є рівняння дотичної, але, ну, перш за все, дотична – це пряма. І ось у нас рівняння прямої – це ка ікс плюс b. І от якщо у нас з тобою прямі, відповідно, паралельні, то їхні кутові коефіцієнти однакові. Тому наш кутовий коефіцієнт нашої дотичної також буде півтора. Все, це те, що ми зроз-, вже з тобою розуміємо. Далі, так як у нас впливає така інтересна історія із Дотичної, що дотична, ну як вона виглядає? Це f' від х нульового, x мінус х нульове плюс f від х нульового. І тепер дивись, оця історія, це і є кутовий коефіцієнт в дотичній насправді. Тому оця історія в нас дорівнює півтора. Все, в нас вже є. А тепер дивись, вони хочуть, щоб ми знайшли похідну, ось оцю. І ми просто починаємо брати похідну. Спочатку вісімнадцять на х ми трошки апгрейдимо, скажемо, що це буде вісімнадцять х мінус перший, і починаємо брати похідну. Тобто ми скажемо, що g' від х дорівнює, ну, викидаємо мінус одиницю наперед, це буде мінус вісімнадцять, х мінус другий, мінус f' від х. Дивись, f' від х ми вже з тобою знаємо, це півтора. Оце такі приколи, що не знаєш цієї властивості, ти не зможеш це зробити. Ну, може, зможеш, але ну, навряд чи. А тепер трошки оце окультуримо, що це буде мінус вісімнадцять на х у квадраті. Щоб обчислити оцю історію, ми підставимо зараз оцю тройку сюди. У нас вийде мінус вісімнадцять на три у квадраті, а це буде мінус вісімнадцять на дев'ять, це буде мінус два. І кінцевий наш результат – це мінус два мінус оці півтора, це у нас буде мінус три з половиною. Ну, ось така красотулечка, як ця бджілка. Далі, у салоні пасажирського літака N рядів. Супер. Отут, значить, якісь ряди розташовані. Далі. Т Т Т Т. Реєструючи е, першого пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу, я так розумію, це проход, е, е, так, в першому або в останньому ряду. Тобто, або він тут сяде, ось бач, біля проходу, або ось тут. Тобто це в нас фактично виходить таких чотири місця е, із, ну, там, багатьох, да? Із ми не знаємо скількох. А, і оця ймовірність – це одна, відповідно, сорок п'ята. Тепер дивись, ми просто, кажу, починаємо як пропорції розв'язувати, і в нас вийде тоді, що загалом місць. А, в нас було чотири на сорок п'ять, це у нас буде сто вісімдесят. Тепер дивись, у нас в одному ряду влізає рівно шість місць. Так? Тобто, тобто ми зараз сто вісімдесят поділимо на шість, це у нас буде тридцять місць. От і вся задачка. Далі. Пряма чотирикутна призма і циліндр мають різні висоти, рівні висоти. Супер. Тобто у нас є пряма чотирикутна призма, до речі, бачиш, не сказано, яка, типу, чи е, просто що в основі лежить у призмі. Ну, просто чотирикутник, а от який невідомо, окей. Е, і циліндр. Ну, давай намалюємо якийсь там циліндр. Раз циліндр, два циліндр, ну, опустили. Висоти в них, е, так, в основі призми, а, лежить ромб. Якщо є ромб, значить що? Відразу проводимо діагоналі і не забуваємо, що вони перетинаються під прямим кутом. І в нас є, що діагоналі дорівнюють, більше в нас шістнадцять, менше у нас дванадцять. Давай якось отак краще позначимо. Супер. Радіус основи циліндра дорівнює стороні ромба.
Угу. Тобто, нам, якщо ми знайдемо сторону ромба, то ми знайдемо і радіус, відповідно, циліндра. Площа, а нас хочуть, що площа бічної поверхні циліндра чотириста пі, знайти об'єм призми. Для об'єма призми нам не вистачає висоти. Тому нам потрібно, як кажуть, зараз буде, якої, по якій логіці піти. Ми зараз спочатку знайдемо сторону нашого ромбіка. Ми з тобою згадуємо, що ця історія діагоналі точки перетину ділиться навпіл. Це властивість і паралелограма, так як ромб – це паралелограм, тому і відповідно і тут. Тому оця історія вісім, ця шість. Далі цю історію за теоремою Піфагора знаходимо вісім у квадраті плюс шість у квадраті, це фактично буде десять у квадраті. Тому сторона буде десять, значить і радіус десять. І тепер десь у нас є площа бічної поверхні. Згадуємо, як шукається площа бічної поверхні циліндра. Раз вона згадується, запиши формулу на неї. Це у нас буде два пі ер на H. І ми от з тобою знаємо, що у нас радіус з тобою десять, а ця вся площа дорівнює чотириста, відповідно, пі. І просто розв'язуємо. Пі скорочується, залишається два на десять, двадцять на H дорівнює чотириста. Тобто висота, значить, буде е, також двадцять. Тобто у нас тут двадцять і тут також двадцять. Далі, щоб знайти об'єм призми, це площа основи на висоту. Е, як можна знайти площу е, нашого ромбіка? Це півдобуток діагонали, що один на дванадцять і на шістнадцять. Або просто скоротили цю історію, тут у нас залишиться шість, шість на шістнадцять – це у нас дев'яносто шість. І тут у нас вийде дев'яносто шість помножити на висоту, вона у нас двадцять. Тут вийде нуль, два на шість – дванадцять, вісімнадцять, тисяча дев'ятсот двадцять. Це і буде об'єм нашої призми. Бачите, немає нічого складного, виписуй формули, ну, дуже легко насправді розв'язати такі задачки. Ми з тобою вже розібрали весь варіант, який був другого червня. Я думаю, тобі сподобався, бо він був доволі легкий. Також не забувай підписуватись, ставити лайк і писати коментарі, які завдання тобі сподобались найбільше. Я думаю, що ти від цього варіанту такий самий довольний, як і оцей котик. Він каже «Ура!» І до зустрічі!